Вітаю! Це підсумки на телеканалі ВІККА. Мене звати Олеся Омельченко. Далі я розповім вам про найважливіші і найцікавіші новини Черкас та області. 793 мільйони гривень на підтримку сил безпеки й оборони спрямували громади Черкащини минулого року. Найкраще спрацювали Канівська, Набутівська, Черкаська, Дмитрушківська, Березняківська та Паланська громади. В області зазначили, що орієнтуватимуть місцеві бюджети не змінювати пріоритети і цього року. Це обороноздатність, підтримка ветеранів, переселенців та відновлення пошкодженої інфраструктури. Насамкінець на відповідній онлайн-зустрічі порушили тему доріг місцевого значення. Як і торік, коштів на ремонт доріг із держбюджету не передбачено. Викрав машину просто на очах у власниці. У Черкасах жінка припаркувала авто біля магазину і вирушила за покупками. У салоні лишився її син. Раптово автівкою заволодів чужий чоловік. На щастя, дитину змусив із машини вийти. Чим закінчилася така поїздка за покупками, розповідаємо далі. У Черкасах по гарячих слідах затримали викрадача автомобіля. На вулиці Семиренківська жінка залишила дитину у припаркованій машині і вийшла в магазин. Зловмисник скористався нагодою, проник у салон, змусив дитину вийти і рушив з місця. Жінка повідомила у поліцію.
В ході патрулювання вулиці Чигиринської нами було помічено даний транспортний засіб. Було подано сигнал про зупинку за допомогою червоного, синього проблискового маячку, а також звукового сигналу. Після чого останній прискорився і неодноразово порушував правила дорожнього руху, наражав на небезпеку оточуючих та себе.
Після нетривалого переслідування викрадач не впорався з керуванням, врізався у бордюр, а згодом скоїв ДТП. Поліцейські оперативно його затримали. Тривають слідчі дії. Ще у трьох школах на Черкащині працюватимуть офіцери освітньої безпеки. У Сагунівській, Леськівській та Чигиринській територіальних громадах інспектори вже почали роботу. Їх представили дітям та педагогічним колективам.
Від сьогодні ще три інспектора служби освітньої безпеки Черкаського районного управління поліції розпочали свою роботу в навчальних закладах Сагунівської, Леськівської та Чигиринської територіальних громадах. Головне завдання інспектора – створити безпечне середовище в навчальних закладах та допомогти дітям відчути себе захищеними. Поліцейські освітньої безпеки не лише реагують на порушення, а й проводять інтерактивні заняття, навчають учнів правилам безпечної поведінки та працюють на запобігання будь-яких правопорушень на території навчального закладу. Тепер діти знають, до кого звернутися в будь-якій ситуації, а вчителі мають надійних партнерів у забезпеченні правопорядку.
Маленькі пацієнти з важкою хворобою. З нагоди Міжнародного дня дитини, хворої на рак, черкаські фахівці вкотре нагадують про важливість проблем, що супроводжують дитячу онкологію. На жаль, онкохворих дітей на Черкащині не меншає. Детальніше у сюжеті. Маленька Ксенія танцює, сідає на шпагат і грається іграшками. Мама Анастасія рада бачити свою дитину такою активною. Разом родина пройшла 9-місячний шлях лікування гострого лімфобластного лейкозу у Черкаському онкоцентрі.
Мабуть, я черпала сили від неї. Мені було дуже страшно, безумно страшно було. Ну, їй боляче, а я не можу нічим допомогти. Але цей шлях треба було пройти.
Першими ознаками хвороби, пригадує Анастасія, були численні синці, схуднення і біль у ніжках. Зараз, після важкого і тривалого лікування, Ксенія набирає вагу і активно пізнає світ.
Була раніше така дуже сором'язлива, взагалі нікого не підпускала до себе. Вона була як маленький їжачок, що була дуже така перелякана. Але потім вона тут навчилася спілкуватися з дітками, спілкуватися з дорослими. Лікарі вона <laughs> просто любить.
Онкохвороба у маленького Миколки почала проявлятися підвищеною температурою і зниженням гемоглобіну. А ще мама Тамара пригадує у сина холодний піт уночі та збільшення лімфовузла. Згодом обстеження засвідчило діагноз, після якого послідувало тривале лікування.
Хімія важка, і в нього доза велика була, тому що в нього ще клітку знайшли, та що рухалася до головного мозку. Ну, слава Богу, що вовремя її знайшли, її вбили. Потім в нього ми лежали місяць так, у цьому боксі не виходили, тому що у нас печінку чуть не відмовило.
Нині Миколка у стані ремісії на етапі підтримувальної терапії. Ще довго йому доведеться берегтися активного сонця, інфекційних захворювань та регулярно проходити обстеження. Кожна перемога над раком у дитини дається значними зусиллями медиків та батьків, розповідає завідувачка блоку дитячої онкології та гематології.
Боротьба за життя дитини – це війна. Це війна тяжка, кривава і нещадна, але ж перемога це висока. І це життя, врятоване життя дитини. І в нашому відділенні також досить непогані результати виліковування, такі ж, як і по лейкеміям наближаються до європейських 80%.
Важка хвороба у дитини часто супроводжується іншими труднощами у родині. Це насамперед стрес, неможливість для мами або тата приділяти увагу іншим дітям, відсутність можливості працювати і заробляти гроші під час лікування. Виліковність раку насамперед залежить від вчасного звернення по допомогу. Онкологи просять батьків і медиків бути уважними до стану дитини, адже онкологія не має специфічних ознак.
От температура 2 тижні поспіль кожного дня, вона може бути цілодобово, може підніматися раз на добу, але у дитини нема катаральних явищ, нема кашлю, нема риніту. І мама має вже занепокоїтись, має вже турбувати педіатра.
Оксана Глухарева додає, стан дітей, які поступають на лікування, останні роки тяжчий. Часто маленькі пацієнти поступають одразу в реанімацію, оминаючи лабораторію та діагностику. Тому важливо не пропустити перші тривожні дзвіночки. Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА. Величезний букет із цукерок представила публіці черкащанка. Нагода – відкриття магазину їстівних букетів. Композицію із 17 кілограмів солодощів бачила і навіть скуштувала Карина Іванова.
Оригінально і смачно. У Черкасах відкрився магазин фуд-флористики. Справжньою окрасою заходу був величезний букет із солодощів.
Багато приємних емоцій не буває. Показати, що багато, це можна з допомогою великого букету. Тому я просто хотіла, аби всі бажаючі, ви можете сфотографуватись з букетиком, а потім взяти собі з нього цукерочку.
Власниця магазину зазначає, створити величезну цукеркову композицію мріяла багато років тому. Згодом вирішила, найкращий момент для втілення ідеї – день відкриття власної студії.
На цей букет витрачено було, якщо точно, 858 цукерок, плюс-мінус <laughs> декілька штучок. Вага букету орієнтовно 17 кілограмів саме солодощів, плюс є ще основа, її ми не зважували. Його розмір 1,5 метри в ширину і близько 1,5 у висоту. Він, в принципі, може самостійно стояти, але так буде краще його споживати.
Пані Діана розповідає, їстівні букети іноді потребують певних умов зберігання.
Умови зберігання залежать від наповнення, і до кожного букетику додається інструкція, де вказано, як букетик краще з'їсти, як його зберігати і як ним користуватися.
Втілити мрію про власну студію підприємиця змогла з допомогою державного гранту. Представниця центру зайнятості Алла Баранцова завітала на відкриття грантового проєкту.
Да, я просто хочу сказати, що Діана наша грантоотримувачка. Ми знали, що вона буде відкривати Свій магазинчик, так. І ми вирішили, скажімо так, допомогти їй, інформаційно її підтримати, щоб всі побачили, що є такий проект. І ми взагалі підтримуємо всім наших грантарів.
Комфортне, легке спілкування. І, знаєте, можливо, є якийсь стереотип, що коли ти приходиш в якісь державні структури, там все так суворо, все так, ну, не те, що не чітко, все суворо і конкретно, але насправді дуже людяне відношення, дуже приємне спілкування. Я вам дякую за підтримку колосальну. Ну, це дуже цінно. Спасибі.
Аліна – одна з перших відвідувачок нового магазину. Каже, тема фудфлористики цікавить її давно.
Найбільше мене вразила це величина букету, його оформлення, різноманіття на ньому цукерок. Мені найбільше подобаються солодкі букети, також букети сухофруктів. Солодкі подобаються тим, що там є різне різноманіття цукерок, зефір і так далі.
Карина Іванова, Павло Обулевич, телеканал ВІККА.
На цьому будемо завершувати. Більше подій описано на нашому сайті вікка.ua. Підписуйтесь на телеканал ВІККА в YouTube. Тримаймося стійко. До зустрічі!